Готові, так? Так. Добрий день. Сьогодні у нас на календарі 23 січня 2026 року. Розпочинаємо роботу нашої бюджетної комісії. Питання, яке виноситься на порядок денний, це коригування міського бюджету, внесення змін до рішення міської ради від 10.12.2025 року номер 73/25 про бюджет Любомльської міської територіальної громади на 2026 рік. Так, основний доповідач по даному питанню Гер Наталія Олексіївна. Розкажіть коротко, що ми.
Коротенько. Приймаємо субвенції з державного бюджету та з місцевого. Це на інклюзивно-ресурсний центр на заробітну плату з нарахуванням педагогічним працівникам, а також на заробітну плату з нарахуваннями субвенцію на фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. І проводимо коригування в межах кошторисів по відділу освіти та відділу культури. Переміщуємо з оплати інших енергоносіїв на придбання бензину для генераторів, тобто ті кошти були закладені при бюджеті на одному коду економічної класифікації, але пройшли зміни, тобто бензин для генераторів закупляється тепер по іншому коду економічної класифікації. І проводимо наближення по заробітній платі і нарахування на заробітну плату у зв'язку з тим, що бюджет у нас затверджувався 10 грудня, а постанова про підвищення посадових окладів вийшла 26 грудня. Для того, щоб вже заплатити у січні місяці, ми мусимо поки що наблизити. А ну, наразі не можемо наділити вільні лишки, бо це тільки після річного звіту затвердження. Це може бути тільки в лютому.
Ну, в принципі, в членів комісії є запитання до запропонованого?
Ну, питання тут, ви казали, з місцевого щось бачу, і з державного. З державного яка сума?
З державного бюджету це йде на ІРЦ, просто вона називається, тобто держава дає на область, а область розподіляє.
Це 1 700 000.
Так.
А наші?
Ні, а це просто область дає. Так само, державний бюджет і область. Ну, тобто ми рахуємо, що то державний і місцевий бюджет.
А, місцевий це Все, бо я щось запутався, ви мені.
Так, так. Ні, це не на, це субвенції приймаємо. Держава дає на область, а область перерозподіляє.
То ви так общому сказали, це державний і місцевий.
Короче, якщо воно попало на область, воно вже стає місцевим бюджетом.
Все, почув, оце мені, ну,
Так.
Десь так?
Ну, все.
Приблизно десь так.
Одним словом, до до запропонованих переміщень немає членів комісії запитань?
Думаю, що за місцевий, я щось не можу. Ні. Абсолютно.
Тоді ставлю на голосування. Хто за запропоноване фактично розпорядження, яке в послідуючому буде затверджуватися сесією?
Рішення.
Так.
Хто за? Три за, проти, утримались немає. Значить, тоді рекомендуємо голові підписати вказане розпорядження в міжсесійний, прийняти відповідне розпорядження в міжсесійний період, а сесії в подальшому його затвердити. Всім дякуємо за роботу. Питання порядку денного вичерпано.
Дякую.